Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Пам'ятаємо з вами, що ми на цьому світі не одні. За нас завжди е, заступаються вищі сили, вони завжди на нашій стороні і вони завжди ведуть нас по життю. А розклад буде такий, куди ведуть вас вищі сили. <clears throat> Один, два, три варіанти. Вибирайте чи по камушках, да? Чи по камушках. І третій, чи по колодах. І я починаю. Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три. Куди ведуть вас вищі сили? І так, варіант номер один. Куди ж ведуть вас вищі сили? <clears throat> Так, вперед, вищі сили роблять, роблять вас сильнішою. Вищі сили вас загартовують. Що б зараз у вашому житті не происходило, чи це гарні події, прекрасні, чи це якийсь пандець, як вам кажеться, да? Я запевняю вас, що це все робить вас сильнішою, це все робить вас впевненішою собі, це придає вам сили, і ви навіть не знаєте, як, якою сильною ви будете через деякий час. Куди ведуть вас вищі сили? В маг. Карта мага. Це може відігратися як в магію, в езотерику, в таро, тому що це дві езотеричні карти, які говорять, вищі сили на даному етапі життя ведуть вас іменно в магію і в езотерику. І це для багатьох може відігратися. Дуже багато людей зараз цим починають цікавитись, займатися, інтересуватися, руни, карти, веди і інші направлення, астрологія, нумерологія, магія. Так? І це вполне може відігратися. А взагалі карти показують, що ви, е, вас ведуть по вірному шляху. Вам, вам на даний момент показують, скільки ще нерозкритих талантів і можливостей у вас є. Тому що маг обладає і керує всіма чотирма стихіями. Маг може все. Куди ведуть вас вищі сили? Вони виводять вас із тупіка. Понимаєте? Ви застряли в тупіки, з якого вас треба вивести. Те, як ви зараз живете, це тупік. Ви мислите чужими думками, вони не ваші в вашій голові. Вам нав'язують соціум, школа, колектив, сім'я, якісь релігії, якісь запрети, з яких ви ніяк не можете вирватися. Так от вищі сили хочуть, щоб ви вирвалися, щоб ви собі розв'язали руки. І хочу вам сказати, що отшельник – це карта мудрості. Коли людина йде до вершини, вона дуже часто в кінці залишається одна. На деякий час. Потім знаходяться однодумці. Так от, ваша дорога може бути тернистою, і ви можете, вас можуть не понімати багато людей і не приймати. Не звертайте з свого путі, ви станете сильнішою, ви розкриєте всі свої таланти, ви не будете залежні від чужого мнення, і ви станете мудрецом. Перший розклад, ну просто браво. Просто браво.
Але я завжди вибираю третій. Варіант номер два. <clears throat> Куди ведуть вас вищі сили? Варіант номер два. Куди ведуть вас вищі сили? Покажіть мені другий варіант. Е, щоб ви починали щось нове. Е, це період, коли е, очі бояться, а руки роблять, а ножки йдуть. Да, страшно, да, непонятно. А нове завжди непонятно. В старому, хай і хірово, но завжди все ясно. Так? Як тобі буде, що тобі буде, ти ж до нього, до нього звик. І тим нове завжди страшно, але вищі сили вас заставляють, пропонують і ведуть вас вперед. Починати щось нове. Ой, <clears throat> вони виводять вас з тупіка. Хочете ви того чи ні, вони вас заставлять приймати, прийняти рішення, яке ви довгі роки, можливо, не могли прийняти. Понімаєте? Тому що у вас якась стагнація, застой, який, можливо, длиться вже більше, ніж два роки. Ну, в когось це може бути два місяці, да? В когось це може бути дві неділі. Але вам треба все одно прийняти рішення, який би туман в голові у вас не був, і як би страшно вам не було, вищі сили вас заставлять прийняти це рішення. Тому що ви звізда. Це на благо ваше, це для вашого майбутнього. Те, що ви зараз, у вас мелькає як образи, як думки, да? Поміняти, але страшно. Хотілося б отак жити, отак жити, з отим жити, але страшно щось міняти, не можу прийняти рішення, боюся. Це прям карти страху. Нічого не бійтеся. Ви будете звіздою. Звізда – це втілення всіх мрій. Звізда – це коли зірка, це коли тебе ведуть по життю, дійсно вищі сили. Це коли на тебе дивляться, з тебе беруть приклад. Да? Коли тобою любуються, і ти відчуваєш себе значимою людиною в цьому світі. Боже, які прекрасні розклади, в який нужний день я це роблю. І варіант номер три. Куди ведуть вас вищі сили? До успіху. Карта перевернулася імператриця, і, і це, естественно, найвищий успіх у житті – стати імператрицею. Да? Це і матеріальні блага, але давайте, куди третій варіант ведуть вищі сили? <clears throat> Імператор. Як не імператриця, так і імператор. Да? До створення своєї імперії. До створення своєї імперії. Ви і тільки ви устанавлюєте правила, як ви будете жити, як буде жити ваша імперія, тому що імператор завжди у нас керує імперією. Да? Е, імператор – це устойчивость, це масштаб, але це і відповідальність. Можливо, хтось планує створити сім'ю, вийти заміж, народити дітей, започаткувати новий рід, відкрити новий бізнес, поміняти країну, поміняти сферу діяльності. В кожного це відіграється по-своєму. Але вас ведуть до того, щоб ви масштабувалися, брали якнайбільше відповідальності на себе, да, збільшували Масштабували і збільшували свою імперію, неважливо, в якій сфері це у вас відіграється, і ставали головною людиною, яка устанавлює закони в своїй імперії і наводить порядки в своїй імперії. Вас ведуть до успіху, причому успіху по імператору і по імператриці, яка в нас випала з колоди, такого, знаєте, найвищого, найвищого, про який може мріяти кожна людина в житті. Четвірка пентаклей. Не будьте прив'язані до матеріального. Так, гроші – це дуже важливо. Це дуже важлива сфера у вашому житті. І для того, щоб масштабуватися, то, понятно, треба буде вкладатися не тільки духовно, морально, але й матеріально. Да? Е, заробляйте і тратьте гроші з задоволенням. От, понімаєте? Не будьте прив'язані до матеріального світу чересчур. Гроші теж цього не люблять. Е, і ця карта показує нам людину жадну, да? Тобто я важко розстаюсь з грошима. Е, гроші – така енергія, як кохання, як секс. Їх треба благодарити кожну копійку за те, що вона прийшла, але і відпускати з легкістю, тратити з легкістю. І ще по цій карті є дуже хороша порада, іменно в цій колоді. Вона звучить так. Ніколи і ні в чому не розтворяйся повністю, ні в людині, ні в віщах. Тому що від цього можуть бути твої всі біди. Так от ні до чого і ні до кого не прив'язуйтеся так сильно, щоб ви потім не змогли без цього жити. Це вам порада. Куди ведуть вищі сили, третій варіант. Двойка жезлів. Розширення, плани. Можливо, ви будете розширятися аж за кордон. Або у нас земний шарик тут, да? Це гаджети. Або в інтернет-просторі. І розглядайте це, розглядайте це. Вам треба виходити на нові рівні, на нові береги. І куди ведуть вищі сили? <clears throat> Мудрість, отшельник. Де, до той, ви, ви станете мудрецом, ви і так імператор, да? Уже, уже карти показують, вас ведуть до імператорства. Але імператор з отшельником – це ще і мудрець. Це людина, яка знає не тільки, як масштабувати, заробити, розширити, але вона знає глибинні знання, які недоступні, ну, які мало кому доступні. Да? Погляд мудреця вовнутрь себя. Він знає все про себе, розуміє все про себе, тому що це монах. А монах у нас що робить? Сидить в своїй келії і читає дуже умні книжки. Познає ті знання, які іншим недоступні. Так от до вас можуть по ітогу приходити за советом, до вас можуть приходити як до людини, яка може допомогти в складних ситуаціях, до вас будуть приходити як до мудреця, як до людини, яка обладає таємними знаннями і може допомогти. І ви розумієте все і про цей світ, і про те, куди ви йдете, і будете йти, фонарь в руці це символізує, да? І про велику мудрість.
Всі три арі- варіанти просто безупречні сьогодні. Мій, як завжди, третій. Я на цьому шляху вже давно, що карти, собственно говоря, і підтвердили. Всім удачі!